Був такий композитор Франческо да Мілано, мабуть, знаєте. В 20 столітті, в 70-х роках, Борис Гребенщиков співак. І сьогодні прозвучала мелодія «Под небом голубым есть город золотой». Мелодія Франческо да Мілано, слова Бориса Гребенщикова. Мені здається, що це місто. І символічно, що цією піснею закінчувався наш конкурс. Наше місто знали і в Італії, в Росії, і всьому світі. І я думаю, наше місто буде тільки процвітати, коли такі люди живуть в нашому місті. Я всім хочу подякувати, і за перше місце нагороджується команда «Веселі чинуші».
Як я і казав, задор, енергія і вміння сміятись над собою і над оточуючими – це талант. Цей талант треба вміти показувати, користуватись і звеселяти оточуючих. Тож Активія, яка дала задор, щось підмішала, знову ж наголошу. Да. Друге місце отримує почесне друге місце команда Активія.
Ну, а третє місце за командою «Статусу». І оце я вам скажу, чого вони мені доручили вручити оцей їм нагороду, кубок, так? Ну, знову прийдеться до Нового року все-таки допомогти цій команді фінансово.
Четверте почесне місце вручається ця нагорода дітям нашим, нашому екстриму, але ж вони самі більші молодці, за ними майбутнє. Діти, свято.
А зараз для команд сюрприз. Будь ласка, сюрприз на сцену.
Також прийміть, будь ласка, печиво від «Світ ласощів». Це подарунок командам. Шановні наші дорогі золотонісці, шановні наші команди, я вдячний вам, вдячний командам, вдячний всім, хто приймав участь у підготовці і проведенні сьогоднішньої гри. Ми вдячні глядачам. До нових зустрічей! Дякуємо!